Кошенята, повангуємо. Сьогодні говоримо про Дмитра Гордона та Олесю Бацман, свінг вафля по-бельгійськи та скелети у шафі. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо вангувати.
Морген, хуєта.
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 За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, в цьому місяці ми з вами вангуємо. У мене є ексклюзивні карти, які я розробив власноруч. Ось так це все виглядає. На них зображені українські зірки. Ось Рамінес Хакзай у нас про лицемірство, Марув – це невизначеність. Що у нас там ще? Лобода – це надія, заздрість від Ірини Федишин. Тобто кожна зірка відповідає за щось. І я розкладаю це на дві колоди, перетасовую, дістаю 7 карт і робимо розклад на найпопулярніші запити від наших глядачів, питання та плітки навколо тих чи інших медійних людей. І пробуємо скласти свій, як то кажуть, штрих до портрету для загального розуміння. Сьогодні я хотів би поговорити про Олесю Бацман та Гордона. Якось так склалося, що вони дуже рідко потрапляють в мої огляди, в наші плітки. Взагалі майже весь рік ми про них не говорили нічого. А пліток чимало, особливо, особливо про їх особисте життя. Є такі чутки, нещодавно почув від колег по цеху, що Діма Гордон і Олеся Бацман дуже полюбляють нестандартне палке кохання, в якому розділяють свої вподобання з іншими, такий собі обмін, назвемо це так. І я хочу зараз подивитися, зробити розклад. Перше питання, яке в мене виникне, це які сьогодні стосунки між Бацман та Гордоном? Чи є там кохання, чи є там меркантильність, чи є там... Ой, господи, аж карти посипались. Чи є там якась вигода, можливо, фінансова? Тому що все дуже заплутано. З одного боку, Гордон, він дуже такий провокаційний персонаж. Водночас теж люблю, ненавиджу, не буду лукавити. З одного боку, мені деякі його тези імпонують, з іншого боку, просто я не розділяю люто те, що він транслює в маси. Тому в мене немає однозначного ставлення до Гордона. Бацман, вона більш така спокійна, збалансована, але мені не подобається, що Бацман, що Гордон в своїх каналах тягнуть росіян. От вони ж приверженники хорошие русские, не все так однозначно, не всі росіяни плохие. Так, нам нікуди не дітися, ми з росіянами і надалі будемо жити по сусідству, на превеликий жаль. Але, вибачте, коли йде така страшна війна, тягнути сюди росіян серйозно, ну, типу, ребят, що з вами не так, хочеться запитати, але про що ми говоримо? У еліти життя, воно ж не змінилося. Що <laughs> Можна подумати, у Гордона якось життя з Бацман змінилось під час повномасштабки. Ну, можливо, менше стало заробляти. Але те, як відчувають цю війну на своїй шкірі звичайні люди, звичайні українці, так не відчуває жодна селебриті в Україні. Ну, давайте бути відвертими. Ну, я ж кажу абсолютно очевидні речі і факти. Тому перше запитання. Давайте почнемо з любовних інтриг. Що відбувається насправді в любовному житті Олесі Бацман та Дмитра Гордона? Що там по їхнім вподобанням, таким нестандартним обмінам? Знаєте, це як work and travel. <laughs> Тільки такий дорослий формат. Отже, дістаю сім карт. Раз, два. Ну, зараз спробуємо дізнатися. Три, чотири, п'ять, шість і сім. Давайте зсередини візьмемо. Так, ну що, перша карта у нас. Ха! Ха! Дружні стосунки. Дивіться, перша карта, вона завжди задає певний вектор. І сказати, що між ними там кохання, це в першу чергу про дружні стосунки. Везіння. Тобто цей шлюб приносить певне везіння їхньому тандему, а, мабуть, саме завдяки ось цій дружбі, тому вони разом. Санаторій, прагнення відпочити одне від одного. Або, можливо, їх стосунки вже перебувають на тій стадії, коли ви це сприймаєте як даність, і для вас це не є вже ванною з, я не знаю, там, інтриг і ось цього бурління, сплеску емоцій. Далі. Секрети. Дивіться. Приховують одне від одного секрети. Можливо, зрада є. Зараз дізнаємось. Заздрість. Коли вони разом, судячи з усього, коли Гордон і Бацман разом, їм багато хто заздрить. Тому що разом вони як команда набагато сильніші, ніж окремо одне від одного. Залежність. О, бачите, <clears throat> як карти ці прив'язані. Якраз те, що казав. Заздрять, тому що от Бацман, Гордон, вони залежні одне від одного. Їм потрібно бути разом. <clears throat> І плітки. О, дивіться, все як склалося. От особливо ці три карти: заздрість, залежність, плітки. Воно прям взаємопов'язано. Тобто це більше не про любовний тандем, це більше про повагу, це більше про довіру одне до одного, але це точно вже не кохання. А давайте тепер запитаємо у наших карт, чи є там зради, чи зраджує він або вона. Знову ж таки, у нас теорія, ми розглядаємо різні варіанти, що нам показують карти, а десь через рік повернемося до цієї теми і проаналізуємо, що з цього збулося, а що не збулося. Дуже цікаво. Я ж кажу, такий формат досить <clears throat> ексклюзивний. В Україні такого не було. Ну і тим паче таких оригінальних карт, які у нас є. Так, раз, Тому що хто, як не українські колеги, розкажуть про своїх українських колег, українські зірки точніше. Так, 5, 6 і 7. Дивимось, що там по... Емоційна бідність. Дивіться, в них немає того зближення, тому дуже велика нестача емоційної, я не знаю, складової. Немає ось цієї палітри емоцій, які допомагають підживлювати одне одного. Тому от Влад Яма зі своєю бідністю прийшов. Лід зрушився. В цьому році вас чекають пертурбації. Хтось із вас вийде за рамки ваших домовленостей, за рамки того звичного способу життя, який у вас є, як у пари, як у сімейства. Пластична хірургія. Видно, що ні Гордон, видно, що ні Бацман не приймають свій вік. Вони в погоні за матеріальним і вони в погоні саме за тим, як вони виглядають. А вони не хочуть відповідати своїм віковим моментам. Знову ж таки, не потрібно... О, бачите, образи. Образи одне до одного, плюс неприйняття себе. От воно нам і дає емоційну бідність, і лід зрушився. Окей. Сльози. Жіночі сльози. Тобто Олеся в цьому шлюбі зараз нещаслива. Буде або вже була. Скандал, дорогенькі мої. Назріває скандал. Скандал і зникнення. Але тут я б не кар'єрне зникнення розглядав, а саме, дивіться, зникнення із життя одне одного. Лід зрушився. Бачите? От у нас бідність, ось ця емоційна, лід зрушився. От ця карта зникнення Винник з Поляковою поряд. Відповідно, щось в мене русизм знову полізло останнім часом, не знаю чому. Тому карти нам чітко не показали, чи є зрада, але те, що великі грядуть проблеми у сімейства, це факт. Цікаво. Ну, <clears throat> давайте тоді подивимось, наскільки сьогодні Гордон і Бацман задоволені своєю кар'єрою, те, що в них є. Тому що, знаєте, це така основа. Кар'єра, здоров'я, гроші, любовні стосунки. А що ще про людину дізнаватись? От що ще? Про її там якісь дитячі психологічні травми, ну це, вибачте, я не психолог, і взагалі цим краще б займалися психологи. Я не лізу в ту нішу, де я не розбираюся. А ось подивитися, що там у житті відбувається у наших зірок завдяки картам, це ми можемо. Так, і так. Ну що, давайте подивимось, чи щасливі вони в кар'єрі.
Байдужість, лицемірство, Раміна Есхакзай. Це означає, що у них вигорання професійне. Вони <clears throat> не отримують задоволення від того, що мають. Але при цьому знаходяться в безпечному просторі. А кар'єра йде, все стабільно, проекти йдуть, гроші є. Вища освіта, не вистачає досвіду, скоріше за все, і Гордону, і Бацман для реалізації нових форматів, нових проєктів, аби вийти з тієї зони байдужості, аби... Я от просто думаю, як це красивіше сформувати. Аби вийти з безпечної зони, до якої ви звикли, і створити щось нове, щось більш цікаве, те, що допоможе вам запалати по-новому. Пограбування. Фінансові нюанси вилазять. Тобто у пари в роботі, в їх проєктах буде нескладушечка. Хтось буде підводити і потихеньку витягувати бабло з проєктів. Ха, дивіться, як драматично. Прощальний концерт. Про що це говорить? Серйозні проблеми в роботі. Дуже серйозні. Проекти стабільні, вони є. Але через ось це емоційне вигорання вони ж не отримують задоволення від того, що вони сьогодні створюють, який контент. А через цю байдужість буде виникати фінансова тяжба і якийсь з'явиться персонаж кобзонівський, який спробує повністю зруйнувати все, що має Бацман і Гордон. Це буде в цьому році. А от вам і відповідь на наступне запитання, попереднє запитання. Любовна зрада. Надя Дорофєєва, вона в цих речах розбирається добре. Любовна зрада. Отже, через байдужість і лицемірство це призведе до любовної зради. Бацман, Гордон втратять... Дивіться, це просто капець, такого ще не було. У нас випадає любовна зрада, і у нас випадає водночас професійна зрада. Тобто у нас double зрада. І в професії хтось дуже сильно вам підпортить, ось цей Кобзон наш загадковий. І любовна зрада водночас. Ви будете шукати втіху в чужих обіймах, а не одне в одному. Слухайте, ну поки що такі дуже спірні перспективи складаються. Неочікувано. Неочікувано. Давайте тоді зараз ще подивимось на наступний момент. Зараз я візьму карти. Мене от цікавить особисто, наскільки тісні зв'язки у Гордона сьогодні з владою. В яких стосунках сьогодні Гордон перебуває з верхівкою політичною. Тому що в мене <laughs> дуже багато запитань до цього, але ми не політичний канал, ми політикою не займаємось. Принаймні запитати у карт, що там відбувається, ми можемо. От які сьогодні стосунки у Гордона з політичною верхівкою української влади. Так, два.
Три, чотири. Зараз глянемо. П'ять, шість і сім. Дивимось. Успіх. Дивіться. <laughs> Вірка Сердючка. У Гордона все чікі-піки на мазі. Тобто з владою в нього сьогодні все стабільно. Парадокс, правда, ось цих карт? Не потрібно ходити, шукати якісь таро або ще щось. От вам відповідь, вона назовні лежить. А завдяки хорошим дуже стосункам з владою його чекають великі перспективи в цьому році. Але буде і контроль. Тобто Діма, з одного боку, він отримає навіть більше, чим він того хотів би від влади, а можливо від майбутньої влади, не обов'язково цієї, але буде мати великий контроль. Над ним будуть стояти і намагатися проконтролити кожен крок. Тобто Діма не буде належати сам собі. Гроші. Офігеть. Дивіться, ну, таких карт у нас ще не було на одну людинку. Великі гроші, перспективи. У нас тут все. Значить, успіх, перспективи, гроші. Але єдина карта поки що, яка некомфортна буде для Дмитра, це контроль. Бо він людина, яка любить свободу. Схуднення. Водночас це такі гойдалки. Сьогодні в тебе багато грошей, а завтра ти можеш впасти в фінансову яму. Будеш надіятись на те, що питання можна вирішити. А ми бачимо тут, бачите, от перша частина карт, вона виключно про супер позитивні моменти. Водночас ось цей контроль переходить в нестабільність. Є гроші, нема грошей, є гроші. І тут у нас надія. Дімо, I'm sorry, але тобі припала Наталка Могилевська. До речі, Гордону приписували цьоміки-боміки у свій час з Могилевською. Цікава історія. А от наша пікова дама Наталка Могилевська. Хвороба. А хвороба, можливо, <clears throat> не щось прям суперсерйозне, але те, що виб'є із колії, те, що змусить зупинитися і задуматись. Тобто це буде сильно тормозити розвиток і ось ті перспективи, про які ми говорили на початку в картах. Слухайте, дуже багато таких нюансів, я б сказав. Ну, давайте ще глянемо зараз. Я би хотів запитати. <laughs> Чи збережуть шлюб Гордон і Бацман в цьому році? Тобто, яким буде цей шлюб? На які події насиченим, боже мій, все випадає. Давайте глянемо. Це як таке останнє запитання по ним. Хотілося б мені дізнатися, бо коли люди приховують секрети одне від одного, ну ми ж розуміємо, що є нюанси, нюанси. Ну що, поїхали. Зараз дізнаємось з вами все про все. 3, 4, 5, 6, 7. Ну що, поїхали. Нове дихання. Як не дивно, в цьому шлюбі буде нове дихання. Тобто не все втрачено. Розширення повноважень. У когось зміниться рольова модель в цьому сімействі. Можливо, Діма розкриється по-новому в цьому шлюбі для Олесі, або Олеся, навпаки, візьме більш таку домінуючу позицію, але це буде підходити обом партнерам. Тобто поки що все добре. Фальсифікація документів, любі мої, хтось із вас приховуватиме факт надбання нерухомості або якихось матеріальних цінностей, аби в разі, якщо не складеться, щоб не віддавати і не ділити навпіл. Я думаю, скоріше це про Діму, хоча це не точно. Покровитель. Дивіться, над Гордоном і Бацман є покровитель. І, скоріше за все, це, повертаючись до політичних зв'язків Гордона з владою, цей покровитель безпосередньо впливатиме на їх сімейне життя. Вони не є автономними сьогодні. Небезпека. Оцей покровитель, який вас і контролюватиме, принесе вам небезпеку. Тому будьте уважні, бо, скоріше за все, людина, яка назовні, і вона зав'язана на бізнесі, там, на політиці, вона матиме безпосередньо дуже великий вплив на ваше сімейство всередині вас. Нерухомість, Дім. Дімі випав Діма. Нерухомість. Це нам говорить про певні матеріальні блага, те, що ми бачили в попередніх картах. Тобто все на мазі. Діми і так вистачає нерухомості, тепер її буде ще більше в рази. Але буде тотальна самотність. Дивіться, як би ви не боролися, от нове дихання, розширення повноважень, тобто буде гармонія, баланс в цьому році у вас. Але це епізодично. Тотально це призведе саме до Самотності. Ви не зможете ділитися наболівшим одне з одним, і ви будете дуже сильно від цього страждати емоційно в першу чергу. Тому, я так розумію, аби досягнути якихось позитивних прогнозів, треба навчитися говорити одне з одним. Але, мабуть, там вистачає скелетів у шафі за ці роки, образ, і тому кожен веде свою певну гру. І повертаючись на початок ворожіння, ми ж побачили, що там вже не любов, а там просто дружні стосунки, ну, такий хороший бізнес, стабільна історія саме про гроші, про те, що в парі у них класний тандем, їм заздрять, а вони отримують хороші дивіденди, непогані проєкти, все йде стабільно. Відповідно, цей рік буде насиченим на багато різних подій, але емоційного зближення, цього контакту одне між одним не станеться, на превеликий жаль. Як вам таке ворожіння? Що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось. Хочу почути вашої думки, друзі. Я нагадую, що лютий місяць повертаємось до класичного формату щоденних пліток. Я сподіваюся, і цей формат вам подобається, і ми зробимо його теж постійним. Будь ласочка, тому вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування. Я не прощаюсь, в свою чергу, кажу до зустрічі у наступному випуску. На кого хочете ще поворожити, напишіть, будь ласка, ваші варіанти і запитання до цих людей. Будемо обов'язково розбирати. Лесю, Дімо, у вас буде такий досить турбулентний рік, судячи по картам. Все, друзі, побачимось в наступному випуску. Па-па!
Хуй Морген, хуєта.
Та.
Хуєта.